Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вже за традицією хочу вам нагадати за фарм додаткових жетонів магазину два нуль WOT. Понеділок вісімнадцять нуль нуль нові жетончики стали доступні. Далі розберемо характеристики двох нових машин, що вийшли на супертестування. Перша машина SARYUDA, японська ПТшка дев'ятого рівня з баштою, друзі. Тобто це не класична ПТшка, а от з баштою набагато комфортніша. І друга машина TAURUS Cat, британська ПТСАУ восьмого рівня з гідравлічною підвіскою, режимом облоги та магазином на чотири снаряди. Бачите, яке сумісництво, так скажемо, от, е, оцих всіх специфікацій, так скажемо. Зараз будемо про це все більш детально говорити. Плюс до того, у останній частині відеоролику перенесемося до гаражу і хочу з вами розібрати об'єкта п'ятсот дев'яносто. Прем СТшки дев'ятого рівня ес ер ес ер з магазином до заряджання на три снаряди, тому що в мене цієї машини не було, я її ні разу не розбирав. А от буквально сьогодні і вчора трішки на ній покатав і вже готовий розповісти свою думку про цю машину, поділитися своєю збіркою обладнання. Коротше кажучи, в загальному пробіжимося по цій машині, подивитися на фрагменти боїв, як завжди буде цікаво. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю з нагадування, що сьогодні ввечері з вісімнадцятої нуль нуль почався фарм за сто вісімдесят хвилин перегляду трансляцій з активними Twitch Drops додаткових п'яти жетонів нового магазину два і нуль. Максимальна кількість жетончиків зросте до шістдесяти жетонів. Уже не так багато залишилося дофармити. На наступному тижні, я так думаю, що ми вже зможемо забрати от прем машину, друзі, восьмого рівня. Ну, якщо ви її хочете, звісно, забрати. Це такий от перший момент, перше нагадування. Далі давайте пробіжимося по тих машинах, які зараз на супертестуванні. Перша машина новинка — це SARYUDA, японська баштова ПТСАУ дев'ятого рівня з двома дванадцять і сім сантиметрів гарматами, кожна з яких завдає п'ятсот одиниць шкоди. Підготовка дуплета займає три секунди, а час блокування гармати після нього становить чотири секунди. Пробиття базового снаряду двісті шістдесят п'ять міліметрів та триста п'ять міліметрів спеціального голдового. SARYUDA має пристойну мобільність, що дозволяє їй вчасно займати ключові позиції з максимальною швидкістю вперед тридцять вісім кілометрів і питомою потужністю шістнадцять і одна кінська сила на тонну. Номінальні значення для фронтальної броні башти становлять двісті п'ятдесят міліметрів та двісті тридцять для корпусу.
Можливо, буде така цікава е, машина, дуже схожа вона чимось на Карі, тільки ця машина, друзі, з баштою на дев'ятому рівні. Давайте глянемо, що у нас є. Перше, що в нас йде, це вогнева потужність. Бачимо, що середня шкода з пострілу у нас п'ятсот одиниць на базовій ББшці і голді, також ББшка. двісті шістдесят п'ять пробиває базовий снаряд. Ну, в принципі, нормально, тому що це ББшка, друзі, дев'ятий рівень, ну, таке усереднення, можна сказати, значення. триста п'ять міліметрів від голда у нас пробиває. Так, здається, ніби не дуже багато, але, друзі, це ББшка з хорошою нормалізацією. Тобто, можна сказати, що це відносно непогані показники. По швидкості польоту, от базовий снаряд має дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду, голда тисяча сто метрів на секунду. Звісно, потрібно буде, скоріш за все, от викачувати перк ідеальний постріл для того, щоб цей показник ставав комфортніше. Хоча голда і так комфортно летить тисяча сто метрів на секунду. Є ще фугаси, шістсот, вони мають підвищену шкоду на сто одиниць, вісімдесят міліметрів пробивають, до речі, не самі найгірші, і дев'ятсот метрів на секунду летять. Тобто, друзі, непогані такі снаряди, так, вони не супер вау, але і непогані. двадцять шість секунд у нас час перезаряджання двох гармат, відповідно, одна гармата перезаряджається за тринадцять секунд в базі. Час підготовки залпу три секунди, час блокування від гармат після залпу чотири секунди. І якщо ви будете вести вогонь почергово з гармат, у вас буде КД між пострілами п'ять секунд. Час зведення комфортний дві-три секунди, тому що це все розкачається, друзі, буде в районі двох секунд. нуль тридцять сім точність, тобто великої точності не буде, буде десь приблизно нуль тридцять чотири, нуль тридцять три, от таких діапазонах, якщо все буде розкачано. До речі, в нас башта повертається на дев'яносто градусів вліво і вправо, тобто не повністю на триста шістдесят градусів. По кутах вони відносно комфортні, мінус сім плюс п'ятнадцять. Мінімально комфортні кути є, от по нахилу і задиранні зброї. п'ятдесят снарядів боєкомплект. По екіпажу командир, навідник, механік водій, радист і два заряджаючих. Тобто бачимо, що тут у нас аж шість чоловік, друзі, тому що ще й радиста закинуло. Ну і само собою двоє заряджаючих, це по типу як на кожну гармату, ну така логіка, я так розумію. По мобільності тридцять вісім вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності шістнадцять і один. Тобто, в принципі, непогана питома потужність і непогана динаміка. Так, сто відсотків потрібно буде використовувати або комплекс підвищення рухливості Т три, або трофейний турбонагнітач, друзі. Тому що для такої от ПТшечки краще, щоб динаміка була максимальною можливою, так скажемо. Швидкість повороту корпусу не швидко, тридцять градусів, і швидкість повороту от самої башти оцієї вісімнадцять градусів. Тобто, друзі, нічого ніби особливого, але й не сама погана динаміка. По живучості бачимо, що ХП тисяча сімсот п'ятдесят одиниць, бронювання від корпусу двісті тридцять, п'ятдесят, п'ятдесят, бронювання Башти двісті п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Тобто по бортах і по кормі, звісно, бронювання немає ніякого, а от в лобі є трішечки бронювання, є невеликі кути, тобто це, звісно, треба дивитися collision модель цієї машини, але все ж таки деякі снаряди буде відтанковувати, голдою дуже часто буде пробиватися, тим паче у нас одна башті є лючок, друзі. Це дуже слабка зона, я так розумію, він буде вицілюватися запросто, але щось мені підказує, що її така от фронтальна броня буде далеко не такою, що її буде важко пробити, хоча це все потрібно буде дивитися. По маскуванню воно погане, сім шістдесят чотири нерухома машина в базі, чотири п'ятдесят шість під час руху, триста вісімдесят метрів не саме найкраще, м'яко кажучи, от у нас показник по огляду, і шістсот сімдесят метрів виходить дальність дії зв'язку. Це така в нас перша машина, друзі, тобто багато хто пише, в принципі, щось вони мають на увазі правильне, що це карі на максималках, тобто на дев'ятому рівні з поворотною цією баштою, яка повертається не повністю, друзі, а всього на дев'яносто градусів вліво-вправо, але все ж таки, ну, щось в цій ПТшці є, можливо, вона буде і непогана, це тільки перша, так скажемо, навіть не ітерація, а тільки вихід на супертест, тому, можливо, ще будуть якісь зміни по характеристиках. Друга машина, яка вийшла на супертест, це TAURUS Cat, це британська ПТшка восьмого рівня. Ця ПТ досить нетрадиційна як для своєї нації, так і для типу. Це перша британська ПТ з гідравлічною підвіскою, режимом облоги та ще й оснащена магазином на чотири снаряди. Доволі така цікава механіка, звісно, вона відносно класична, що тут немає башти, але все ж таки тут є магазин на чотири снаряди. TAURUS Cat входить і виходить з режиму облоги за одну секунду та зберігає респектабельну рухливість в облозі з максимальною швидкістю двадцять кілометрів на годину. Поза режимом облоги максимальна швидкість вперед становить шістдесят п'ять кілометрів, а швидкість заднього ходу двадцять п'ять кілометрів на годину. Тобто хороша динаміка в режимі походу і в режимі облоги, якщо це буде двадцять кілометрів вперед-назад, буде взагалі круто, що ми зможемо по типу як відкочуватися, але тут не все так гладко, друзі, забігаючи наперед, тому що я вже дивився на характеристики. Мобільність та вогнева міць цієї ПТ разом із не найкращою точністю нуль тридцять п'ять у режимі облоги, тобто ми розуміємо, що тут немає такого, знаєте, як у С Т Р В, там супер-мега точність, немає тут такого, спонукають вас грати агресивно. Але забігаючи наперед, скажу, грати агресивно не знаю, як вийде, тому що, по-перше, є лючок великий, по-друге, там броні небагато. Ну, про це ми ще поговоримо. А магазин налічує чотири снаряди, кожен з яких завдає триста двадцять одиниць шкоди, а час між пострілами становить дві секунди. Оце дуже крута, друзі, механіка. Е, скоріш за все, тут треба буде просто-напросто йти в розмін, я так розумію, хто його знає. Тому потенційно ви можете завдати одну тисячу двісті вісімдесят одиниць шкоди всього за шість секунд. Значення пробиття двісті вісімдесят міліметрів із стандартними снарядами і триста двадцять міліметрів із спеціальними снарядами та сто п'ять міліметрів фугасними снарядами. Тобто із снарядами тут повний порядок. Давайте подивимося, що ж у нас є більш детально.
І перше, що будемо розглядати, це, звісно, вогневу потужність, тому що середня шкода за постріл у нас триста двадцять одиниць, але, друзі, в нас барабан на чотири снаряди. двісті вісімдесят міліметрів пробивають базові підкаліберні снаряди, вони летять із дуже хорошою швидкістю тисяча чотириста сімдесят п'ять метрів на секунду, тобто, як для підкалібру, непогано, друзі. триста двадцять так само має середню шкоду от голдовий снаряд, це у нас кумулятивний, він на усіх дистанціях пробиває триста двадцять міліметрів і летить не з дуже комфортною швидкістю дев'ятсот тридцять метрів на секунду. Ну і третім снарядом у нас є осколково-фугасний, хеш-фугаси, я так розумію, своєрідні, тому що тут підвищена шкода чотириста двадцять одиниць на сто одиниць порівняно з іншими снарядами. І пробиття доволі таке хороше, сто п'ять міліметрів, як для фугасів це прекрасно, але швидкість польоту всього сімсот тридцять метрів на секунду, друзі. Тобто от по швидкості польоту є така ложка дьогтю, це все зрозуміло. Час перезаряджання от повного, я так розумію, двадцять чотири секунди, при тому, що в нас, ем, чотири снаряди у магазині. А, значить, перезаряджання між пострілами дві секунди, ну все зрозуміло, триста двадцять одиниць шкоди за постріл. Непогана, звісно, механіка. Час зведення три секунди по точності в залежності від режиму. Тут показники нуль сорок чотири це в режимі походу, тобто дуже жахлива точність. І нуль тридцять п'ять це в режимі облоги, тобто також не сама найкраща, як для режиму облоги от точність. Перехід в режим облоги і у звичайний режим по одній секунді от однаково займає. Що стосується кутів нахилу от гармати, то у простому базовому режимі взагалі вона в одному положенні не опускається і не піднімається, а в режимі облоги мінус десять плюс десять градусів. Тобто мінус десять опускання це хороше, можна сказати, хороший стандарт. Але от по задиранню, друзі, то десять градусів це дуже і дуже мало. п'ятдесят снарядів боєкомплект, екіпаж складається всього з трьох чоловік, командир, механік-водій і радист. Якщо подивитися по мобільності, то ми можемо бачити, що в нас у режимі похідному шістдесят п'ять вперед, двадцять п'ять назад, при питомій потужності двадцять два і шість. Тобто хороша мобільність, друзі, швидкість повороту корпусу сорок градусів, швидкість повороту від самої гарматки шістнадцять, як зазначено. По хпшках небагато, тисяча сто п'ятдесят одиниць, по бронюванню корпусу п'ятдесят один, тридцять вісім, двадцять п'ять, тобто навіть приведена броня тут буде невеликою, тобто особливо не поштурмуєш на ній, хіба в розміні ти. Але і хпшок у нас також небагато, це само собою. Що стосується скритості, то вісімнадцять дев'яносто вісім нерухома машина і одинадцять і чотири під час руху, тобто є оце, е, непомітність така, якщо її от екіпажем, камуфляжом, там усіма справами бустонути, то в принципі доволі непогано за кущиками вона буде себе відчувати. триста шістдесят метрів у нас дальність дії зв'язку і п'ятсот сімдесят от метрів дальність дії от радіостанції, тобто цього сигналу. Ну, якщо дивитися по показнику Огляду, то він низький, друзі. Самі собі ми не зможемо освітити, тільки на середніх дистанціях будуть засвічуватися цілі. Тобто поганий у нас огляд. От таку ми машину маємо. Звісно, характеристики це попередні, і вони будуть ще, скоріш за все, змінюватися, але в загальному я хотів би вам розповісти про ці машини, щоб ви знали, що вони тестуються, тому що скоро вони можуть і в тестерів з'явитися там через які два, три, чотири тижні. Коротше кажучи, подивимося, як це все буде відбуватися. Ну а тепер давайте перейдемо до гаражу і будемо розбирати об'єкта п'ятсот дев'яносто. А це у нас якраз та машина, яку не так давно апали, друзі. Зараз я виводю ту інформацію, що по ній от змінювали. Перше, це перезарядка всього магазину змінилася за рахунок того, що апнули перезаряджання от третього снаряду. Дивіться, було вісімнадцять двадцять два в базі, стало п'ятнадцять тридцять чотири. Також перезаряджання всередині магазину апнули, це дуже круто, було чотири секунди, стало три. Час зведення було два сімдесят вісім, стало два п'ятдесят дев'ять в базі. Також стабілізація змінилася, була нуль двадцять п'ять, от під час руху стало нуль двадцять, під час повороту шасі так само було нуль двадцять п'ять, а стало нуль двадцять. І розкид від повороту прицілу змінили також в кращу сторону, нуль чотирнадцять було, стало нуль десять. Ну і броню підтягнули само собою. Було двісті, сто тридцять, сто, це по башті мається на увазі, а стало двісті сорок п'ять, сто тридцять, сто. Тобто зараз вона відігрується краще, у мене її не було до цього, немає з чим порівнювати, але вже я скатав декілька боїв і готовий вам розповісти про цю машину, що ж вона на даний момент себе представляє. І давайте почнемо по класиці вже з обладнання. З обладнання, яке я використовую на цій машині. Думаю, в принципі, воно от практично на дев'яносто відсотків правильне, тому що, ну, я не знаю, можливо, під свій стиль там обирайте. Але стабілізацію тут нуль двадцять, оцю, що я вже назвав, треба апати однозначно сто відсотків трофейним стабілізатором. Також я б порекомендував використовувати на машинах із механізмом дозаряджання трофейну вентиляцію для того, щоб е, пришвидшити перезаряджання і взагалі апнути всі характеристики. І тут ще точність у нас погана, тому приціл також не заважає використовувати. Звісно, це опційно, але я його використовую в поєднанні з вентиляцією, з допайком, з бойовим братерством, хоч якось можна підтягнути до комфортного рівня е, точність, друзі, тому що вона тут не сама найкраща. Зараз будемо про це все говорити почергово. Для початку переходимо у, е, куди ми переходимо? В бронювання, друзі. У бронювання за традицією, в характеристики. Бачимо, що в нас от по живучості параметри, якщо глянути, міцність нашої машини тисяча вісімсот одиниць, сто десять, вісімдесят п'ять, сорок п'ять бронювання корпусу, двісті сорок п'ять, сто тридцять, сто бронювання башти. Тобто корпус буде в основному пробиватися, друзі, тільки рідко будуть якісь рикошети під великими кутами. От дивіться, яка тут приведена броня.
Для дев'ятого рівня це не проблема, от приблизно двісті вісімнадцять — двісті двадцять міліметрів, в залежності від кутів. От тут приблизно двісті міліметрів, тобто буде пробиватися без проблем, друзі. Щоки тепер стали краще відтанковувати порівняно з тим, що було. А, правда, в мене от є, цієї машини не було ж, до цього я не можу, е, сказати вам, як воно було, але те, що я зустрічав цю машину у боях, і вона пробивалася без проблем у башту, навіть не треба було лючки вицілювати. Це було, е, явно, а, правда, я тоді детально не дивився, яка була приведена броня. Зараз ситуація стала краще, але періодично все ж таки будуть пробивати, тому що дивіться, яка тут приведена броня. двісті сімдесят, двісті шістдесят міліметрів. Ну як, базові снаряди, е, не будуть пробувати, так скажемо, у багатьох машин, але голда може заходити без проблем, плюс зато є лючки от сто п'ять міліметрів, сто двадцять міліметрів, правильно, тут сто двадцять, сто сімдесят три, сто тридцять, ну в залежності від ракурсу, куди влучиш, тут і сто шість міліметрів є. Лючки не маленькі, тобто їх можна вицілити. Коротше кажучи, друзі, живучості великої цієї машини немає. Є, звісно, екрани, бачимо, яка от приведена броня, під гострими кутами можна когось розводити, але в цілому то ми розуміємо, що живучість є тільки в лобі башти, є слабкі зони лючки. Це вже само собою. Далі йдемо вже по класиці, по снарядах. Снаряди у нас тут також не самі найкращі, тому що їх от, е, класично вже три типи: підкаліберний, бронебійний, осколково-фугасний. Базовий тут снаряд підкаліберний, він має тут прекрасну швидкість польоту, тисяча чотириста вісімдесят метрів на секунду, ну взагалі дуже класна. Середню шкоду триста двадцять одиниць, хоч і невисока, але ми розуміємо, що тут магазин до заряджання, все зрозуміло. Але, друзі, з мінусів цього снаряду навіть не середня шкода, а те, що середнє пробування броні тут всього-навсього двісті тридцять вісім міліметрів, і то це тільки на близьких дистанціях. двісті вісімнадцять буде на п'ятисот метрах, от така втрата бронепробиття на відстані. Тобто, друзі, я б його вам не радив використовувати на дев'ятому рівні, це взагалі абсурд, ну дуже мало. Ви дуже часто будете не пробувати, хоча швидкість польоту і хороша, але я не знаю, друзі, я не ризикую його використовувати. Я користуюся фул бронебійними снарядами, які у нас е, голдові. Звісно, в них є свої мінуси, тобто потрібно е, викачувати перк ідеальний постріл для того, щоб збільшити швидкість польоту е, от в метрах на секунду, так скажемо. Але е, вони все ж таки пробувають краще, двісті шістдесят вісім міліметрів, це ББшки з хорошою нормалізацією, втрата бронепробиття на відстані в них незначна, до двохсот п'ятдесяти п'яти міліметрів, але в цілому, якщо отак розібратися по снарядах, то вони тут не дуже хороші. Тому що підкалібр хороший по швидкості польоту, але поганий по пробиттю, а бронебійка навпаки непогана, в принципі, вона не хороша, а просто непогана по пробиттю, хоча двісті шістдесят вісім це не дуже багато.
Але погана по швидкості польоту, друзі, вісімсот дев'яносто п'ять метрів на секунду. Так, це все розкачується, приблизно буде тисяча, але все ж таки, як для СТшки, це не дуже хороші показники, це само собою. Є ще, звісно, осколково-фугасні, я про всяк випадок аж шість штук чомусь а, возити почав, можливо, зменшу кількість, тому що хоч ці снаряди мають підвищену шкоду чотириста двадцять одиниць, але в них середнє пробивання броні всього п'ятдесят міліметрів, тобто, ну, не підвищене, можна сказати, це стандартний класичний, та ще й швидкість польоту сімсот вісімдесят метрів на секунду. Коротше кажучи, це голдозалежна, друзі, машина. Звісно, можна з підкаліберами комбінувати, в них хороша швидкість польоту снаряду, на відстані будете влучати, але все ж таки пробиття, ну, хромає. Хромає, тому що втрата велика, бронепробиття, можна сказати, двісті вісімнадцять міліметрів, ну як, вона незначна у міліметрах, якщо порівнювати початковий і фінальний от показник, але вона, ну як, по пробиттю, от двісті вісімнадцять дуже мало, це дуже мало для дев'ятого рівня, для СТшки, друзі, ну це смішно, двісті вісімнадцять на дистанціях, ну так собі. Це, коротше кажучи, мінус нашої машини. Другим мінусом нашої машини е, являється те, що тут кути некомфортні, друзі, по опусканню гармати. Це відразу відчувається з першого бою, мінус шість градусів усього. Тобто на рельєфі, а в нас рельєф скрізь, буде некомфортно відігравати, треба буде підставлятися, виїжджати, це все зрозуміло. Хоча от по задиранню гармата, кути вертикального наведення от по підніманню гармати двадцять три градуси, тут немає ніяких претензій, все добре. Час зведення два двадцять чотири, в принципі, більш-менш нормальний показник. Стабілізація не сама найкраща після апу, нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої башти, тобто стабілізатор сто відсотків, друзі. Розкид на сто метрів із прицілом, із вентиляцією, із допайком, із бойовим братерством у мене от виходить нуль три. Друзі, оце вже комфортний, хороший, в принципі, показник, як для е, такого початкового значення некомфортного. До речі, середня шкода на хвилину у нас дві тисячі шістсот шістдесят чотири, в принципі, більш-менш показник, як для магазину е, до заряджання от цього. Тому що в нас от перший снаряд з нуля, якщо ми заряджаємо от машину на початку, наприклад, бою, сім тридцять два заряджається в моїй комплектації, другий за десять тридцять три і третій снаряд тринадцять сімдесят вісім. Тобто ви можете вистріляти всі снаряди і потім, як циклічна гармата, грати з перезаряджанням сім тридцять два. Непогана, в принципі, механіка, це одна з основних фішок, звісно, даної машини. Що стосується рухливості, то у мене без ніякого обладнання на рухливість, тільки з навичкою знавець двигунів, я отримав от показник п'ятдесят три вперед, двадцять один назад, при питомій потужності сімнадцять тридцять три. Тобто динаміка класичної стежки, ну, непогано рухається, в принципі, ця машина. Я ще от досліджую у екіпажа король бездоріжжя, для того, щоб по ґрунтам по різним машина пересувалася більш комфортніше. Швидкість повороту шасі п'ятдесят три вісімдесят п'ять, також, в принципі, хороший показник. Тобто динаміка нормальна, у нас повноцінної стежки, тут немає ніяких претензій.
Що стосується от, е, маскування, то у моїй комплектації дев'ятнадцять п'ятдесят три от, нерухома машина і п'ятнадцять тридцять сім під час руху, але слід зазначити, що в мене тут екіпаж без маскування, тільки за камуфляжом, треба буде подивитися, що там по перках, от такі показники виходять, тобто також можна сказати, якщо ще в екіпажа от, викачати маскування, будуть стандартні показники. Ну і що стосується спостереження, то у мене без ніякого обладнання, окрім вентиляції, зрозуміло, трофейної, окрім настанови продування повітряпроводів і от навичок різних екіпажу, у мене немає ніякого обладнання, чотириста сорок вісім метрів виходить, якраз хороший стандарт, як для СТшки, в принципі, буде в багатьох ситуаціях достатньо. От така, друзі, у нас машина є. Так, у неї слабкі з одного боку снаряди, але, слава Богу, її трішечки підтягнули по характеристиках, апнули стабілізацію, апнули бронювання, перезаряджання, Д П М став вище, і тепер вона хоч якось може відігрувати. Але сказати, що вона стала супер-вау якоюсь машиною, я не можу сказати, просто середнячок, нормальна машина, може на ній відігрувати. Хотілося б, щоб, звісно, її кути підтягнули, мінус вісім, мінус дев'ять градусів отак зробили, щоб можна було на рельєфі більш комфортніше відігравати, тому що це той мінус, який мені так кинувся дуже в очі. От така, друзі, інформація сьогодні. Пишіть, що ви думаєте на рахунок об'єкта п'ятсот дев'яносто, на рахунок тих машин, які вийшли на супертестування. Пишіть, чи ви фармите жетончики. У мене вон фарм ззаду відбувається, а ні, ззаду ще YouTube запущений. Друзі, буду зараз фармити після запису відеоролику, от запущу трансляцію. Ну і не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.